Ворог продовжує систематично бити по енергетичній інфраструктурі. Погані новини лунають ще з четверга після чергових терористичних обстрілів росіянами, які є ледь не щодня. Чи не загрожують нам нові блекаути? Дізнаєтесь за мить, а просто зараз підпишіться та ставте вже вподобайку. Ви на каналі KyivCityNews. На жаль, мусимо констатувати, і це вже офіційно, знищені всі 100% генерації Центренерго. Ось що написали на сторінці компанії у Фейсбук. Чорний день в історії Центренерго. Унаслідок сьогоднішньої масованої атаки знищено всю нашу генерацію. Війська РФ повністю зруйнували Трипільську теплоелектростанцію, що на Київщині. Добре, що всі наші, хто був під час обстрілів на зміні, живі, але нам дуже болить. Унаслідок влучань сталася масштабна пожежа у турбінному цеху. Нагадаю, до цього 22 березня поточного року вщент було знищено Зміївську ТЕС на Харківщині, а 25 липня 2022 року війська РФ окупували Вуглегірську ТЕС, це Донеччина. Тепер втратили Трипільську ТЕС, це одна з найбільших теплоелектростанцій України. Вона була найбільшим постачальником електроенергії в Київську, Черкаську та Житомирську області. Чи можна її відновити? Ось що кажуть в Центренерго.
Відновлювати Трипільську ТЕС без достатніх систем ППО – це марна справа.
І це попри те, що частину ракет все ж вдалося збити на підлеті до станції. І взагалі на її захист було виділено майже 10 мільярдів гривень. Тож куди поділась така сума коштів? Ще одне питання: якщо вже повністю знищена генерація Центренерго, чи не загрожують нам нові блекаути? Поки що в компанії ясно обмежились порадами, чи то навіть закликами економити ввечері електроенергію. Тож можемо припустити, що якби це була зима, то жителі вище згаданих областей мали б наразі віялові відключення. Наразі поки є ресурси забезпечити світлом українців, правда, не у всіх регіонах. Отже, від початку року РФ повітряними атаками вразила 97% цивільної інфраструктури України. Майже 1000 ракет, близько 2800 ударних БПЛА та 7 тисяч кабів Росія випустила по Україні з початку 2024-го. Про це повідомив Сергій Кислиця. Представник України при ООН зазначив, що навіть російській пропаганді було важко пояснити, як руйнування українських міст і безвладне вбивство українців можна вважати визволенням братнього народу.
Їм було важко повторювати брехливу мантру про бомбардування Донбасу протягом 8 років як приводу для війни на тлі того, що російська армія протягом 2 років наполегливо знищувала все нові й нові міста і села Донбасу. Крім того, надзвичайно важко було уявити, що Росія бореться з неонацизмом, копіюючи всі моделі поведінки нацистського рейху.
Така агресія противника відбувається на тлі безперервних звернень до західних партнерів з проханням надати нам відповідну зброю, аби захистити українське небо. Але це більше схоже на, цитую, биття головою об стіну. Саме так охарактеризував намагання отримати підтримку Заходу міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. За словами дипломата, він пропонував Заходу надати Україні «Петріот» у тимчасове користування, обіцяючи повернути батареї, як тільки їх попросять. Він зізнався, що відчуває себе глибоко розчарованим, про що пише видання Washington Post. Останнім часом єдині, хто поки розворушився, це Велика Британія. Звідти долинають цікаві новини, що королівство надасть лазерне ППО навіть швидше, ніж поставить його власним військам, повідомив міністр оборони Шепс. Збивати така установка може з легкістю шахеди, і її вистріл вартує, увага, лише 500 гривень. Які думки у вас стосовно поки бездіяльності Заходу у захисті українського неба? Напишіть свої думки у коментарях, дискутуйте, проте залишайтесь при холодному розумі. Підпишіться на наш канал просто зараз, хто ще це не зробив. Ось тут унизу усі наші мережі, слідкуйте за нами, аби не пропускати важливих новин про Україну і не тільки. До зустрічі!